603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Кого саме з внутрішньо переміщених осіб стосуються зміни щодо виплат та які є найбільш поширені проблеми в отриманні таких виплат? Пояснює Олег Луців, керівник соціального напряму адвокації благодійного фонду «Право на захист». Отже, з 1 вересня, як нам відомо, деяких внутрішньо переміщених осіб позбавлятимуть щомісячної допомоги від держави. Таку постанову, таке рішення ухвалив Кабінет міністрів 11 липня. Звучить дещо страшно, але є надія на ось це слово «деяких», тож пояснімо, кого це стосується і, власне, яких саме змін чекати от від сьогодні починаючи з 1 вересня.
Ну, дякую вам за запитання. Я, мабуть, спочатку, як перейти до суті змін, десь спробую прооперувати деякими цифрами. Ну, ми повинні розуміти, що станом на сьогодні в Україні знаходиться і перебувають на обліку більше ніж 4 мільйони 800 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ну і ця цифра, вона постійно знаходиться в динаміці, в напрямку збільшення. І, власне, тільки за 2022 рік на покриття виплат на так звану допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам держава виділила грошові кошти в сумі 57 мільярдів гривень. Тут потрібно розуміти, що такі виплати, вони призначалися лише за фактом внутрішнього переміщення, жодних додаткових вимог чи критеріїв для призначення таких виплат законодавство не передбачало. Ну і це було лише питанням часу, коли держава перегляне підхід до призначення такої допомоги на проживання. І, зокрема, весною була Кабінетом міністрів України ухвалена, затверджена своїм розпорядженням так звана стратегія державної політики щодо внутрішнього переміщення до 2025 року. І там в цьому програмному концептуальному документі, зокрема, було окреслено ті проблемні питання, які виникають у зв'язку з виплатою допомоги на проживання ВПО. І, зокрема, наголошується на тому, що проблемою є те, що допомога призначається безстроково і без врахування дійсних майнових потреб внутрішньо переміщених осіб. Тобто було вже весною зрозуміло, що держава буде міняти свою політику в цьому ключі, і, зокрема, в липні було прийнято дві постанови. Це були документи номер 709 від 11 липня 2023 року і номер 789 від 31 липня 2023 року, які Суттєво переглянули існуючий до того механізм призначення виплати допомоги на проживання ВПО. Зокрема, якщо ми говоримо про конкретні зміни, які відбулися у зв'язку з прийняттям цих документів, то держава, по-перше, обмежила строк надання допомоги на проживання до 6 місяців, тоді як раніше така допомога призначалася безстроково. Ну і в певних випадках цей строк може бути продовжений ще на 6 місяців, тобто максимальний термін отримання допомоги – це 12 місяців. Ну і друга така суттєва зміна – це те, що призначення допомоги почали прив'язувати не лише з фактом внутрішнього переміщення, але й з деякими додатковими обставинами, пов'язаними з майновим станом отримувачів. В основному такий майновий стан буде оцінюватися за видатками отримувачів допомоги, і у зв'язку з цим буде вирішуватись питання, призначати такій особі допомогу чи не призначати.
А в який спосіб це буде вирішуватись?
Це, власне.
Тобто це подається якась інформація і потім переглядають банківські рахунки, чи як це триватиме? Тому що, я можу припустити, що, хоча, звісно, хочеться вірити, що цього не буде, але зрештою, можливо, хтось подумає приховати якісь свої видатки, чи це буде можливим?
Ну, власне, ці зміни, вони будуть імплементовані на практиці поступово. Зокрема, з 1 серпня право на виплати втратили особи, які перебували до часу набрання чинності цими змінами за кордоном, тобто такі, які з позиції держави не вважаються внутрішньо переміщеними особами. Зокрема, така інформація перевіряється за базами даних Державної прикордонної служби. Також право на виплати втратили особи, які повернулися до покинутого місця проживання, тобто які також фактично перестали бути внутрішньо переміщеними особами. А от якщо ми говоримо про осіб, які отримували виплати <clears throat> до часу набрання сили новими змінами, і які втратять їх, власне, з 1 вересня, то такі особи були піддані оцінці на відповідність так званим майновим критеріям. Зокрема, якщо так узагальнити, то виплати втратять особи, які, наприклад, з часу прийняття змін здійснили придбання нового транспортного засобу, який віком молодший, ніж 5 років. Тобто зрозуміло, що такі дані також можна отримати з державних реєстрів про перереєстрацію транспортного засобу. Так само,
Саме перереєстрацію, тобто придбали автомобіль, наприклад, або що, і зареєстрували на себе. Якщо людина там займається тим, що купує авто на передову, якщо це волонтер, волонтерка.
власне, для таких категорій зміни передбачають винятки. В таких випадках є постанова, передбачає винятки і для цілей волонтерської діяльності, забезпечення збройних сил, інших силових формувань України ця норма не буде поширюватися. Тобто йдеться лише про придбання особою для власних потреб. Ну, там ще є інші винятки, зокрема, наприклад, коли особа в силу встановленої її інвалідності потребує транспортного засобу, то також не буде підпадати вона під цей критерій, і за нею збережеться право на виплати. Тут треба розуміти, що право на такі виплати для осіб, які станом на час прийняття цих змін вже їх отримували, вони будуть продовжені на 6 місяців. Були продовжені на 6 місяців, починаючи з 1 серпня. Ось.
Зрозуміло, гаразд. Як працюватиме система зараз, точніше так, як зараз працює система, тому що ви сказали ще на початку нашої розмови, що кількість людей, які потребують цих виплат і, власне, набувають цього стату, вона зростає. Як зараз відбувається цей процес, куди потрібно звертатися, тому що я, знову ж таки, припускаю, що можуть бути ситуації, коли люди розгублені і, здавалося б, вже стільки часу ми в стані повномасштабної війни, але багато хто може не зорієнтуватися, що робити от у випадку, якщо потребуєш таких виплат.
Тут я, мабуть, повторюся, але якщо ми говоримо про людей, які станом на 1 серпня допомогу вже отримували, так, тобто цим особам виплата буде продовжена автоматично, була продовжена автоматично на 6 місяців. Тобто цим особам не потрібно було станом на 1 серпня нікуди звертатися, подавати жодних заяв. Ось. Якщо ми говоримо про людей, які з 1 серпня звертаються за призначенням допомоги вперше, <clears throat> то механізм такого звернення, він передбачає подачу заяви за встановленою формою до органів соціального захисту населення, тобто це йдеться про структурні підрозділи районної в місті ради, йдеться про уповноважених осіб сільської, селищної, міської ради, центрів надання адміністративних послуг. Більше того, порядок передбачає можливість подачі такої заяви у застосунку «Дія», тобто в довільній формі, там з тим застереженням, щоб така заява відповідала встановленим цим порядком вимогам. Така заява буде розглядатися протягом 15 робочих днів. Особа буде найперше буде піддана перевірці на відповідність майновим цим критеріям, тобто чи не здійснювала така особа, зокрема, <clears throat> до часу подання заяви протягом 3 місяців, чи не здійснювала вона видаткових операцій на суму від 100 тисяч гривень. Тобто, якщо буде встановлено, що, наприклад, особа здійснила придбання в межах оцих 3 місяців, припустімо, нерухомості, земельної ділянки, цінних паперів, банківських металів на суму від 100 тисяч гривень, або, наприклад, оплатила разово послуги певні, чи, наприклад, придбала певні речі довгострокового використання також на суму понад 100 тисяч гривень, такій особі буде відмовлено в призначенні допомоги, оскільки держава виходить, що в такої особи, вочевидь, є ресурс для того, щоб покривати свої щоденні потреби. Або, наприклад, є ще такі критерії, це наявність депозитних коштів або на руках облігації внутрішньої державної позики, тобто на суму також понад 100 тисяч гривень. Тобто такі особи також не зможуть претендувати на отримання виплат. Ось, ще не зможуть претендувати на отримання виплат це ті особи, які до часу звернення за призначенням допомоги, знову ж таки, перебували за кордоном понад 30 днів. Тобто з позиції держави вона займає такий підхід, що такі особи не можуть вважатися ніби внутрішньо переміщеними особами, оскільки перебувають за кордоном, відповідно, не можуть отримувати допомогу.
Окей, з цим розібралися. Я би ще хотіла запитати вас з приводу тих переліку тих проблем, які можуть виникати під час отримання допомоги, саме в контексті, не в контексті цих змін, які набувають чинності з першого числа, тому що, ну, ми розуміємо, що вони тільки зараз їх набувають, а про які проблеми відомо вам, які можуть виникати труднощі під час ось цих запитів, наприклад, від людей, які потребують виплат, і як їх вирішувати?
Ну, власне, ми зараз, наша команда благодійного фонду «Право на захист» отримує часті звернення за наданням консультацій з приводу того, чи зможе особа претендувати на отримання, чи не зможе при тих чи інших обставинах. Ми вже бачимо низку проблем, які виникають на практиці, і, вочевидь, я так припускаю, що найближчим часом, можливо, будуть знову зміни до постанови, яка регламентує порядок виплати допомоги на проживання, з тим, щоб ці недоліки, практичні упущення десь виправити. Ну, з чим ми, наприклад, зустрічаємось? Ну, я вже казав, що наявність в особи, наприклад, на депозитному рахунку грошових коштів в розмірі 100 тисяч гривень оцінюється державою як безумовна підстава для відмови в призначенні такої допомоги. Ну, ось, ми, наприклад, зустрічалися на практиці з ситуацією, коли буквально за кілька днів до впровадження нових змін особа розміщала на депозитному рахунку певні свої заощадження, накопичення з тим, щоб зберегти їх від знецінення. Нерідко покладені на депозит кошти особа не може просто так зняти, тому що є різні варіанти депозитних рахунків, і бувають рахунки, коли до спливу певного визначеного строку особа ці кошти собі повернути не може, повинна витримати цей строк і тільки тоді звернутися до банку. Ну і люди опинилися в такій ситуації, що з одного боку свої заощадження вони положили на банківський рахунок, отримати їх назад не можуть, а з іншого боку держава в той же час цю обставину кваліфікує як таку, що є безумовною підставою припинити виплати такій особі. Ну, ще, як на нашу думку, великою проблемою є те, що поріг видаткових операцій в розмірі 100 тисяч гривень, з перевищенням якого особа втратить право на виплати, ну він все-таки є занизький. Ми повинні розуміти, що В країні національна валюта постійно девальвує і знецінюється, і знецінилась за останній час досить багато. Фактично 100 тисяч гривень – це не є такий великий поріг, який може свідчити про те, що особа справді має достатній життєвий рівень і не потребує виплат. Ще одна проблема – це те, що, приміром, коли особа здійснює видаткові операції на суму 100 тисяч гривень для держави, для того, щоб вирішити питання не надавати такій особі допомоги, фактично державі в тій ситуації неважливо, звідки і з якого ресурсу особа отримала кошти для, ну, наприклад, для придбання товарів для довгострокового вжитку, для облаштування побуту, наприклад, за новим місцем проживання. Тобто цілком можливо, що ці кошти могли бути позичені або були взяті в кредит, що ніяк не свідчить про те, що особа перебуває в хорошому фінансовому становищі. Але з іншого боку, сам по собі вже факт придбання за ці позичені кошти товарів довгострокового вжитку там, чи інших речей, там, ну, це вже буде підставою для припинення виплат. Тобто є ряд таких проблем, і ми зараз їх опрацьовуємо, аналізуємо і від імені організації будемо намагатися донести ці проблеми до компетентних відомств з тим, щоб вони були враховані при напрацюванні змін в новому етапі змін до порядку здійснення виплат ВПО.
Я ще поставлю уточнююче запитання. Я розумію, що відповідь на нього можна мати, якщо там дуже уважно слухати нашу розмову, але я теж трошечки роблю примітку на те, що все-таки це радіоефір і можна там часом вимикатися, відключатися від розмови. Якщо йдеться, наприклад, про людей, котрі потребують грошей на дороговартісне лікування, припустимо, і беруть на це гроші в кредит, чи стосуються їх ці виплати? Тому що, ну, як я розумію, є інформація про те, що вони отримали ці кошти, відповідно, чи можуть вони претендувати на виплати в такому випадку?
Оце дуже слушне запитання, воно якраз пов'язано з тим, що нормативні документи, які регулюють порядок виплат, вони доволі громісткі і, скажімо так, навіть юристам нашої команди деколи важко розібратися, про що там йдеться. Справа в тому, що ці положення, правила, вони містять багато винятків, і, до речі, ситуація, яку ви описали, це якраз є цей виняток, коли, в принципі, витрачені кошти на такого роду послуги, вони не будуть слугувати підставою для припинення виплат особи чи для непризначення допомоги. Тобто це також в законодавстві передбачено. Оце конкретно це, якщо ми говоримо конкретно про цей епізод.
Це була розмова з керівником соціального напряму адвокації благодійного фонду «Право на захист» Олегом Луцівим. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.
603 тисячі 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.